Тут фонарик есть, значок. А внутри я сейчас. Как-то ж... Мам, как его открывать?
Давай допоможу.
А ну тяни вгору.
О, тут у меня до школы все. Короче, тут у меня всякое. Он учок какой-то странный. Опа, ну я гонки же смотрю. Гонки вот такие, короче, хоть.
Цього життєрадісного хлопчика звати Даня. Це перше вересня для нього особливе, адже він стане першокласником. Сьогодні він отримав омріяний рюкзак і дещо з канцелярії. Для родини хлопчика це надважлива допомога.
Ми живемо на Бобровиці, Рахматуліна п'ятнадцять один. Ось внаслідок російської агресії дім трішки зазнав пошкоджень, тому нас запросили отримати набір для першокласника. Ми з радістю погодилися.
Один із будинків у мікрорайоні Бобровиця зараз насамперед волонтерський штаб. Сьогодні тут допомагають чернігівським школярам підготуватися до навчального року, дають рюкзаки, канцелярію і трошки смаколиків для настрою.
Сьогодні ми вирішили перед першим вересням роздати діткам, порадувати їх, тому що дуже багато було звернень. У нас згоріло все, згорів рюкзак у дитини. І ми вирішили спочатку першокласникам дати, а тоді, по мірі того, як надходили запити, ми вирішили дати абсолютно всім, хто в нас просив. Це і від першого до одинадцятого класу. І навіть двоє діток були запити в інститут.
Дітлахи тут зібрались різного віку, статі та з різними уподобаннями. Задовольнити смаки малечі складно, утім підхід намагаються знайти до кожного.
Красота?
А оцю маленьку дівчинку, яка так захоплено розглядає вміст рюкзака, звати Ангеліна. Вона теж першокласниця. Хочеться до школи? А рюкзачок подобається тобі твій новий?
Та тут Мішка.
Мама дівчинки зізнається, що про таку допомогу і мріяти не могли, адже сім'я в них багатодітна, кожного треба зібрати до школи, а ситуація у родині зараз така, що кожна копійка на рахунку.
Родина, в якій виховується троє діток, у нас двоє старших братиків, найменша доця, всі навчаються. Але ж так сталося, на Бобровиці, на Кушанки в нас зруйнували будинок.
Росія відібрала в українських дітлахів щасливі миттєвості дитинства. Об'єднавши зусилля, ми зможемо допомогти малечі пережити ці складні часи та залишитися щасливими і натхненними. І кожен першокласник піде до школи з омріяним рюкзачком та вірою в людей і в перемогу.
Ти довольний?
Довольный, конечно.
Подобається тобі твій рюкзачок?
Да.